Виставку його робіт представлено нині в Київському будинку вчених. Її бачила Мар'яна Ангелова.
У цій техніці у світі працює ще лише один француз, але робіт у нього значно менше, та й проблем із сировиною не виникало. А Йосип Осташинський однаково критикує і білоруські, і українські сірники. Вони не підходять. Навіть колись принагідно сказав про це президентові України.
Але Леонід Данилович запитує, чому? У нас же є у Рівно фабрика своя. Я кажу, ви знаєте, є фабрика, навіть туди листа написав, але наші не дуже гарні. Коли я показав, що він побачив на роботах, що американські краще, вони більші, товщі.
Так, за іронією долі, саме з американських цеглинок було відбудовано мініатюрні золоті ворота, синагогу Бродського, церкву в Чигирині. На Софію Київську пішло більш ніж 5 тисяч сірників. А потрібно ще багато архітектурних дрібничок.
Я как Плюшкин, который собирает все. И зубочистки, и сетки для комаров, и тесьма идет, и всякие там железочки, бряшечки. Бывает, даже пару раз на выставках люди с лупой дотошно проходят и рассматривают все. И вот один сказал: а у вас на городской думе все хорошо, но у вас на часах маленькие, ну, женские часики там двухкопеечного размера, написано: «Сделано в СССР». Я говорю, ну, понимаете, но других я не нашел.
Храми відтворено за архівними документами, кресленнями, інколи навіть за листівками. Були в майстра і свої довгобуди. 2 роки не давався єпископський палац у Ліоні, башти, мури, віконця.
Зараз будують багато церков, але будують їх часом без жодного смаку. Це дуже добре, що, скажімо, от у Сташинського такі от речі, що він зробив у сірниках, а потім дивляться люди і таку церкву ставлять в селі. В селі там чи в місті і так далі.
Сам Осташинський своїх робіт не продає. Інша річ – його учні. Разом із фондом «Україна дітям» майстер об'їздив десятки українських сиротинців та інтернатів. Найвправніший з його учнів Мишко недавно похвалився в листі. Мовляв, зробив ластівчине гніздо і продав за 80 гривень. Буде їм з бабусею на прожиття. Мар'яна Ангелова, Артем Багров. Новини Першого національного. Київ.